Вітаю! Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про інцидент на інфраструктурі полігону Капустін Яр в Астраханській області Російської Федерації. Йдеться не про лінію фронту, а про глибокий тил, один з ключових майданчиків, де роками проводять випробування ракетних систем. Сьогодні розберемо цю подію без емоцій і виключно за відкритими джерелами, що саме відомо, де знаходиться цей об'єкт і чому він привернув увагу аналітичних спільнот. Генштаб ЗСУ повідомив, що було доставлено ракету fp-5 «Фламінго» до інфраструктури полігону Капустін Яр. Полігон Капустін Яр – це по суті велика лабораторія просто неба. Це не класична військова база, а технічний випробувальний комплекс, який десятиліттями використовують для роботи з ракетними технологіями. Саме тут проходять підготовку та тести балістичні ракети, зенітні системи, зокрема С-400, елементи протиракетної оборони, а також перспективні ракетні розробки, серед яких у відкритих джерелах згадується комплекс «Орешник», саме той, який РФ запускала по Україні. Тобто це місце, де техніку збирають, перевіряють і готують до випробувальних запусків. Ключовий нюанс у цій історії – географія. Полігон розташований глибоко всередині території Росії і тривалий час вважався умовно недосяжним з погляду безпеки. Саме тому будь-які події на таких об'єктах автоматично потрапляють у фокус OSINT-аналізу. Це маркер того, як змінюється уявлення про так званий безпечний тил, який поступово перестає бути абсолютним. Згідно з публічно доступною інформацією, у січні було пошкоджено окремі технічні споруди полігону, зокрема монтажно-випробувальні корпуси. Простими словами, це ангари, де здійснюють фінальну підготовку ракет, проводять технічне обслуговування і перевіряють обладнання перед тестами. Також повідомлялося про тимчасову евакуацію персоналу, що зазвичай свідчить про порушення звичного графіка роботи об'єкта. У повідомленнях відкритих джерел також фігурує назва безпілотної системи fp-5 «Фламінго». Ми навмисно не заглиблюємося в технічні характеристики, але фіксуємо важливий тренд. Безпілотні системи більше не розглядаються виключно як засіб ближньої дії. У сучасних умовах це фактор, який дедалі частіше враховується при оцінці стійкості інфраструктури на значних відстанях. Події навколо полігону Капустін Яр – це індикатор змін. Географічна віддаленість більше не гарантує повної безпеки, а навіть одиничні інциденти на таких об'єктах можуть впливати на графіки випробувань, ускладнювати логістику та створювати додаткове навантаження на систему безпеки. Для України це означає одне – сучасне протистояння дедалі більше переходить у площу технологій, де дистанція вже не є вирішальним фактором, а інфраструктура стає окремим елементом стратегічної стійкості. Ми продовжуємо стежити за ситуацією виключно на основі відкритих джерел. Підписуйтесь на канал, якщо вам важлива спокійна і перевірена аналітика.